У сквері Героїв Хмельницького ліцею №5 старшокласники, рідні полеглих воїнів, освітяни та волонтери. Хвилина мовчання лунає за усіма, хто поліг в російсько-українській війні.
Гей, плине кача по тисині.
Такі заходи насправді мають відбуватися постійно, щоб люди пам'ятали про воїнів, про їхній важливий внесок в перемогу нашої країни. Вічна світла їм пам'ять.
Сквер Героїв у ліцеї заклали в 2020-му. Нині у ньому посадили восьму сакуру. За традицією встановили табличку і пов'язали червоні стрічки, як символ пролитої за Україну крові. Брат героя Олександра Куніцина Костянтин згадує, вирушили на захист країни в перші дні повномасштабної війни добровольцями. Обидва воювали в 10-й штурмовій «Едельвейс». Олександр спочатку був мінометником, потім у піхоті визволяв Київщину. На Донецькому напрямку в бою отримав осколкові поранення. Йому було 47.
На Донецькому напрямку воювали під Сіверськом, Бахмут. Не зустрілись ні разу. По телефону то він на позиції, то я на позиції. Хлопець, який останній загинув з його підрозділу, він перед тим, як їхав туди, він скинув фотографію, де загиблі лежать на снігу. Там мій брат. Ніхто не лишився живих цього підрозділу. У брата залишилась донька, внучка.
Більше 2 років Олександр Куніцин вважався безвісти зниклим. Поховали героя на Алеї Слави 25 квітня. Олександр, як і Костянтин, випускники ліцею. Старшокласники, котрі завершують навчання, зараз допомагають захисникам донатами.
У нас відбувся вже третій благодійний ярмарок цьогоріч. І з двох з цих ярмарків ми передаємо кошти.
Кошти ці будуть витрачені на дрон з оптоволокна для одного з підрозділів Сил спеціальних операцій, який зараз знаходиться на Лимансько-Харківському напрямку.
Торгували діти 9131 гривню. Я передаю вам перед всією старшою школою. І хай ця сума сприяє перемозі.
Волонтери передали педагогам та учням прапор із підписом генерала Сергія Кривоноса. Боротьба, кажуть, триває, але перемагати ворога потрібно і в цивільному житті.
Я щиро вірю про те, що ми ще навчимо наших дітей не забути і не пробачити. Не забути і не пробачити, не примиритися, не дати слабину. Я дуже хочу попросити всіх тут присутніх відмовтеся від російськомовного контенту. Я хочу, щоб ми вчилися на досвіді цих людей і тих, які зараз зі зброєю в руках тримають лінію фронту.
Наша віра єдина, Наша воля незламна, надія жива, все буде Україна.
У березні за традицією у сквері Героїв пролунає молитва українського націоналіста. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.